Джордан Маклівен, тридцять два роки, рвані рани на шиї, значна втрата крові.
Що з ним сталося?
Напали.
Приготуйте операційну. Лікарю Лі, покличте лікаря Говарда.
Показники пацієнта.
Стабільні.
Лікарю Лі.
Ми затиснемо пошкоджені судини затискачем, з'єднаємо їх і пошкоджені тканини.
Починайте.
Затискач. Медсестро, скальпель. Чорт, кровотеча, відсмоктувач. Ми зашили пошкоджені судини. Під час операції виникли ускладнення. Ми зупинили кровотечу.
Я. Що у вас так голосно шумить?
Зробіть М Р Т. Мозку не вистачає кровотоку. Ми маємо знайти причину, слідкуйте за його станом.
Джордане, не рухайтесь. Це швидко.
Він військовий?
Спецназ. Здається, він був в тому бункері.
Той, що в Алтамонті? Що таке? Воу.
Кличте лікаря Говарда негайно.
Зробивши М Р Т, ми виявили численні пухлини, які перекривають передні і задні сегменти мозкового кровотоку.
В мене рак? Я що, скоро помру?
Наразі ми не можемо виявити точний тип пухлин. Ми не... Тахікардія. нуль цілих п'ять десятих міліграмів лидокаїну. Негайно! Час смерті дванадцять нуль три. Мені дуже шкода. Ми зробили все можливе.
Він. Він дихає!
Мам, ну довго ще?
Почекай, синку, ще трохи.
Ми, ми ж туди не підемо, так?
Тут? Точно?
Так, йди перевір, я буду тут.
Гей, це поліція. Відкривайте двері негайно. Ні, ні, відійди, відійди від мене!
Ти в порядку?
Цей чортів псих укусив мене.
Назад! За мною!
В штаті Каліфорнія оголошен військовий стан.
Це хаос. Військові пліч-опліч з поліцейськими загонами намагаються стримати людей, які просто біжуть під кулі.
Кількість заражених офіційно сягнула сотні людей.
Прохання до громадян плотно закрити двері й вікна, закритись в приміщенні без вентиляційних шахт і чекайте на евакуацію.
Якщо ви виявили у себе або оточуючих людей симптоми зараження, дійте за інструкцією або подзвоніть за телефоном дев'ять один один.